Вітаю вас, шановні глядачі. Прогноз для України на тиждень по днях з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Давайте подивимося, що буде чекати Україну на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Давайте дві колоди карт. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами, свічечки трошки відсуну, подивимося, що мені карти показують на цей тиждень. З цього тижня ще й День Незалежності. Про День Незалежності я окремо ще запишу прогнозування. Це однозначно. Добре, давайте подивимося, що мені карти показують. Так, добре, давайте глянемо. Так, на сім днів. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Е, поїхали. Значить так, записую це відео дев'ятнадцятого числа в десятій годині ранку. Ви мене просите казати, коли я це роблю. Значить так, дев'ятнадцяте число. Карта траура, карта печалі, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки, вогневі небезпеки і, можливі, якісь теракти. Погана карта. Дивимося знизу. Туз червовий, карта любові, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Об'єднуйтесь між собою, максимально допомагайте один одному в ці непрості часи, які зараз настали. двадцяте число, вівторок, дивимося, що там на двадцяте число. Карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокаторів. Знизу п'ятірка хрестова, такий чорт тягне жінку кайданами за собою, якщо ви бачите. Тобто це карта боротьби, це карта спротиву, можливо, якісь дуже сильні бої, якісь наступальні дії. Активні дії можуть відбуватися саме завтра, двадцятого числа. двадцять перше число, середа, дивимося, середа. Карта лживості, карта брехні. Перевіряйте всю інформацію, особливо в цей день може бути багато брехні та дезінформації. І король піковий, карта ворога-агресора. Ворожі удари, атаки, е, небезпеки вогневих атак дуже сильні. Поганий день. Поки що мені випадає майже скрізь один негатив, тільки туз червовий був хорошою картою. двадцять друге число, четвер, дивимося, карта подорожі, карта перевезення, карта переміщення, карта якоїсь логістики активної. Знизу дама бубнова, карта сильної жінки, карта жіночої енергетики, карта жінки-матері. Максимально подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. П'ятниця, дивимося, двадцять третє число. Карта цвинтаря, кладбище, погана карта. Тобто я бачу, що вже перед Днем Незалежності почнуть досить активно кошмарити, тому що тут падає кладбище, кладбищенська карта, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні атаки. Знизу дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Тобто ця карта є непогана, але коли падає вдовець кладбище, це знак такий, не дуже хороший. Та-да-да-дам. Так, дивимося на На День Незалежності. Ну, в принципі, я ще окремо на День Незалежності запишу відео. Ну, давайте подивимося, що мені попередньо карти показують. Ну, хто би сумнівався, карта отчаяння, суїцидальні нахили, смертельні небезпеки, смертельні загрози. Тобто двадцять третього почнеться все це куролесіво, двадцять четвертого продовжиться. Трійка бубнова, карта фінансових втрат, карта розорення, трійка бубнова – це карта ударів по об'єктах інфраструктури. Так що з павербанками ще не прощайтеся і з генераторами. Добре, дивимося далі. двадцять п'яте число, карта печалі, карта траура, карта смутку, знизу Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Коротше, цей тиждень видається особливо паскудним, прямо паскудним, паскудним в усіх проявах цього слова, крім четверга. Єдиний більш-менш позитивний день – це четвер. Самий такий жорсткий заміс, я би сказав, почнеться з п'ятниці і продовжиться аж всі вихідні. Тому, будь ласка, в ці дні з двадцять третього по двадцять п'яте будьте максимально обережні. Дуже великі загрози, дуже великі небезпеки. Давно мені карти не показувались такого суцільного негативу на тиждень. Тому я думаю, що в зв'язку з курськими подіями, в зв'язку з тим, що мають бути якісь перемовини в Катарі чергові, в зв'язку з тим, що зараз відбувається на Донбасі, може бути в Україні дуже і дуже спекотно цього тижня. Моліться, читайте захисні молитви, бажаю всім миру, благополуччя і слухайте своє серце. Ваша інтуїція в тому числі вам може підказати, як правильно діяти. Бережіть себе.